Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Мої друзі, далі така історія. Без оплати, без дозволу взяв болгарку в магазині, щоб врятувати заблокованих в будинку людей. Це героїчна історія військового 12-ї бригади «Азов» Михайла Лавровського. Дивіться далі.
Глибока ніч із 16 на 17 червня. Росія вчергове обстрілює Україну. Сотні шахедів, десятки ракет. Київ здригається від гучних вибухів. Російська ракета поцілила в дев'ятиповерховий будинок, знищила цілий під'їзд. У ту ніч загинули десятки людей. Та навіть за таких обставин сталося кілька дивовижних збігів, що врятували не одне життя. Азовець Михайло Лавровський був удома, однак після перших вибухів ховатися в коридорі не став.
Я хотів поспати, але з вікна просто побачив, як починаються ці прильоти, бо я на 17-му поверсі живу. Я думаю, ну, сидіти вдома тупо, як мінімум, з точки зору безпеки, а як максимум, що, ну, може там якась треба допомога.
Він одягає форму, бере аптечки, вмикає запис камери на телефоні та їде до найбільш постраждалої зони.
Я коли приїхав, коли все розпочалося, тут прильоти ці, вже були хлопці, по суті, такі ж, як і я, військові, які теж аж з Ірпіня приїхали вночі, тому що побачили, що по Києву прилітає.
Усі разом вони уважно перевірили місця від вибухів. Щойно впевнилися, що поранених немає, а шахеди по моніторах взяли паузу, вирішили їхати далі.
Ми тільки підійшли до наших машин, а вони якраз були припарковані біля сусіднього від цього будинку, в який прилетіло. Ми якраз мали виїжджати.
Не встигли завестися, як пролунав потужний вибух. А за кілька секунд ще один.
Я не знаю, що б там сталося, якби ми на 30 секунд пізніше поїхали. Цей звук, ми попадали на землю, два вибухи, ми швидко залетіли в під'їзд, ось цей сусідній в підвал, там теж люди налякані, не розуміють, що відбувається. Перевірились, ми якби цілі нормально вийшли на вулицю і, ну, вже все було задимлено. І я просто повернув голову в сторону ось цього будинку, побачив, що там все горить.
На адреналіні він та інші хлопці почали надавати допомогу іншим.
Один з під'їздів валений, там далі вже чисто на автоматиці ми одразу зайшли в наступний під'їзд. Там найперші двері якраз були заблоковані, там уже люди намагались вибратись, стукали і казали, що вони не можуть їх відкрити. Ми почали їх виламувати. Двері, блін, старі там радянські, чисто металеві, їх там нереально виламати.
Аж тут Михайло згадує знайомий йому магазин інструментів буквально через дорогу.
Він якраз в тому зареві, він <laughs> єдиний, що світився, він досить яскравий.
Вибивайте двері там!
125-та, він каже. 125-та болгарка, ну тобто невелика, щоб вона була зручна.
Роман, керуючий тим самим магазином, показує записи з камер спостереження. Сигналізації на телефон почав отримувати ще від початку ночі, із першими вибухами. А вже за кілька хвилин після ударів балістикою побачив хлопців із Михайлом.
По камерам ми зрозуміли, що це якісь, ну, непрості, скажімо так, люди, непрості перехожі, якісь там грабіжники, умовно кажучи. Тут шукали, бо тому що основні отут от болгарки стандартні, класичні, тобто які від проводу працюють, але вони ж не підходять.
Маленькі мають бути.
І вони знайшли.
Треба було зорієнтуватися вночі, в темряві.
Ну, да, вони з ліхтариками бігали, тут під'єднували, знайшли той акумулятор, який підходять, під'єднали, перевірили.
Михайло пояснює, орієнтувався в магазині, бо сотню разів скупався там до цього.
Я не знав, що там вже якби скла немає збоку, хлопці там вибивали двері, я заглянув, дивлюся, там збоку можна зайти просто. І ще хлопчина, який, мені здається, який вибивав якраз двері, він себе дуже сильно порізав, в нього була там досить сильна кровотеча, мені довелося йому ще турнікет накладати. Бо я наклав йому, потім кажу: блін, чувак, а це ти тут чи це по прильоту? Він каже: ні, це тільки що. От так от воно було.
А от можете нам зараз продемонструвати взагалі відстань від вашого магазина до будинку, де це все сталося?
Так, ну от буквально ось ми бачимо цей будинок. І тут 150 метрів, я думав, що там метрів 200-300, ми спеціально навіть поміряли по картам подивилися, по Google картам, що тут 150 метрів отак от напряму. То одразу так навскіз вибухова хвиля через 150 метрів. Тому у нас вилетіли оці всі вікна, і хлопці якраз через них вже потім і зайшли.
У магазині військові провели 5 хвилин, а вже за пару миттєвостей рятували десятки людей із заблокованих під'їздів будинку.
Ми коли вибивали ці двері, люди почали задихатися, я почув, що вони прям задихаються, вони кашляють дуже сильно. І ну, мені в цей момент було дуже страшно, тому що я розумів, що, ну, і, напевно, що мій колега, який біля мене був, теж прекрасно розумів, що, по суті, зараз от життя цих людей, які там, конкретно цих людей, конкретно залежить від нас. І було дуже стрьомно.
От цікаво, наступного дня, коли ви побачили допис цього військового, як відреагували?
Угу.
От він вибачився, що
Да, до речі, мене навіть вразило, я найбільше таке слово підібрати, що вразило, що людина в екстреній ситуації, знаєте, не просто забігла, там, схопила, але незважаючи на це, вже після того, як прийшов новий день, людина знайшла сама в соцмережі компанії і написала, вибачилася. Допис короткий був, що треба було це, для чого цей інструмент треба був. Хоча ми так і так це вже зрозуміли Ну, згідно з наших відео. Тобто це пояснення навіть нам не треба було.
Угу. Ну от, по суті, дійсно, ось ця болгарка, яка опинилася от так в критичний момент там, де потрібно, і люди, які знали, як її знайти, просто це, ну, мій мозок не здатен це все осягнути, але вона реально врятувала десятки життів у той трагічний ранок.
Тут тільки заслуга хлопців, що вони зорієнтувалися.
Зазвичай будні Богдана, консультанта в магазині, починаються зовсім не з ремонту фасаду та прибирання наслідків обстрілу. Та ось уже декілька днів саме він порається над порядком. Замість скла тут тепер ДСП, заміна стелі ще попереду. Богдан також бачив усі події тієї ночі у режимі онлайн. Бачив, як відчайдушно хлопці шукають болгарку. А вже наступного дня познайомився з Михайлом Лавровським особисто.
Сказав, вибачте, що <laughs> стирили у вас тут інструмент, але все good.
Коли прийшов Михайло, ми з ним поспілкувалися, і я вже довгий час збираю підписи на прапорі особисто, там і Герої України, і різні бійці знайомі. Я попросив йому на прапорі розписатися, він погодився.
А у вас цей прапор тут із собою прямо?
Так, з собою він, на магазині фактично лежить постійно.
Так, а покажете нам?
Звичайно, тільки єдине, що з портфеля треба достати.
<laughs> Добре.
Тут і підписи Героїв України, і самого Михайла ось. Він підписався, він спитався, можна з матюками?
Ось це спок, ага.
Говорю, звичайно, можна, да. Щас. З цієї сторони ж? Ні, отак. Отак.
Ага, так.
Да, він написав з матюками за болгарку, з показом.
Боже, це просто до мурах. Доведеться нам, мабуть, то слово заблюрити, але...
Так, гаразд, так, звичайно, я все розумію.
<laughs> Так.
Думаю, хто зрозуміє, той зрозуміє, що там написано.
От я думаю, яким чудом, я не знаю, що це в нас там за янгол-охоронець, типу, але що ми з хлопцями, ну, взагалі, ну, у мене там мінімальні якісь царапини, але, ну, да, це дуже легко обійшлося, вважаю, зважаючи на це все, і, ну, напевно, що, може, воно так і мало бути, що ми там <laughs> могли допомогти людям. Хочеться вірити в щось хороше.